Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, у нас опять <laughs> в машині огняна движуха. Прийшла очередна посилочка от подписчика. Тоже всякий инструмент интересный. Вот. Интересный и опять таки непонятный. Що я купив, я й сам не знаю. Ну, начнемо ми з того, що лежить зверху. Будемо зверху розбирати і йти трошки вниз. Отакі от реєчки. Нульцеві. Бачите, вони нульцеві, в смазки, в солідолі. Не виработані, вон шабровочка, видно, все чітко. Коротше, вони просто нульцеві. Що я наміряв? 708. Обща длина 32. Отут висота 35. Отут зверху висота. І типа шаг, не шаг. Ну, я думаю, бачите, ви відмічено, типа від центру тут і тут. 10-11. <laughs> Отак воно у мене якось варірується. Я як точніше помірять, чесно, не знаю. Міряв і зверху, ну, по-моєму ж так шаг міряється, типа від верху цієї гребенки до верха цієї. Ну, типа тут по центру. Ну, по ямкам так же само. Ну, то же саме воно буде. Коротше, в мене вийшло десь 10-11. Вот, це з якогось токарного станочка. Ой, так от переверну, щоб вам видно було. Бачите, під гвинтики. Їх є 5 штук. Тобто, теоретично, или це може на якийсь один типа Deep 300, потому що рейка реально дебела. Или може, типа по дві штуки на якийсь 1К62, 16К20, там, ну і прочі. Хто знає, напишіть, пожалуйста. Бо це реально перший раз такі рейки попадаються. Ну, а там, якщо до якогось вони супер рідкого станка, теоретично їх можна на цей реечний дровокол заюзати. Тобі ж рейка у вас є, треба тільки шестеренку виточити по цьому модулю. І буде у вас реечний той дровокол. Ну, делають. Короче, основа. Рейка советська, моцна. Це не оте говніще современне, що делають, продають. Короче, бачив в тіктоках. По-моєму, 2000 или 2,5 гривень комплект. Ну, рейка і ответна шестеренка. Ну, короче, вот, напишіть, а там подивимося. Дальше буде у нас отака оправочка ISO 50. ISO 50. Тут барашек крутиться, да, воно все таке трошки болотного хранення. Бачите, тут Морзе 4, тобі ж це переходничок. Да, переходничок. Ну, фреза вже, грубо говоря, в подарок іде. Вот. 800 гривень, ISO 50. Оця от штучка. Воно все важуче. І саме, що для мене інтересне і загадочне, муфти якісь такі. Дивіться, попались. Ну, зроблено в ПНР. Це польське. Год десь бачив.
ЕТМ 072. Ну, якісь теж, ну, ПНР. ПНР це вже звучить дорого. Не знаю, вони беушні, нові. Ну, це електромагнітні муфти. І куди тут підключення, <laughs> теж не ясно. Напишіть. Оце одна така. Потім друга, вона чуть-чуть побільше. А, це в СССР, 75-й год. Отак от вона виглядає. Потім ось ще одна. Це вроді як дві одинакові. Да, дві одинакові. Так. СССР. СССР. Бачите, ці совєтські, вони без цих, без фрикціонів. Ось теж така. Побільше вже, теж зроблено в ПНР. Да, бачите, сделано в ПНР. Польська Народна Республіка, 24 вольта. Це, наверное, ЕТМ 100, 100, 112 вроде. Дробь 82, 24 вольта. Ну, вона така дебела, бачите, фрикціони. Може, воно і нульцеве. Я вам не скажу. І якщо там треба буде провірити, напишите як. Ну, у мене є зарядне на 24 вольта. Теоретично можу проводки підкинути і провірити. І отакий ось крокодил. Тут, їй богу, міліметрів 200 плюс, наверное, где-то 210. Воно завбільшки як токарний патрон. Вот. Ось тут уже йдуть проводочки. Два провода це просто. Це я зможу зробити. Було б три, то вже все. Невиполнима задача. Тобто воно було розібралося. Зараз я його розберу. Секунду. Вот, отак воно розібралося. Я так понимаю, сам електромагніт. Ну, опять же ж таки, чи нове, чи беушне, я вам не скажу. Ну, якісь потертості видно, ну, не глобально, просто таке як слід. Бачите, от. Так, муфти. І що у нас? Тоже в ПНР сделано. Це б його по-хорошому було чухануть трошки. Вот, щоб хоча б маркировку бачити. А ну, зараз, секунду. Так, трошки чуханув. А зачем? <laughs> Бо тут написано, сделано тоже в ПНР. ПНР. Ну, маркировки я не бачу. Бачите, щось таке от. Не видно, не видно маркировки. Вот. Вот. Я ж кажу, опять-таки. Ну, судя по фрикціонам, теоретично вони ж десь цеплялись, да, якось сводились. Вони не розклепані, не роздовбані, шліци тут ідеальні. Може, я ж кажу, воно і нульцеве. Ну, на вид воно мені кучу грошей стоїть. А по факту, з яких це станків, невідомо. Так, зараз ми соберемо ніжненько. Оп. Все, дивіться, пушка. За цю хрень теж, пожалуйста, напишіть. Будем Будемо якось торгуватися, договарюватися. А ні, так, що в костер вкину, мідяху випилю, а те <laughs> на желізо, ну а що робити? Якщо воно нікому не нужне, то будемо йти на крайні методи. Надо ж бабло відбивати. А ви не забудьте підписочку оформити, лайкосик поставити, бо опять пропустите отут багато всього інтереснішого. Інтересного. Є отакі ось теж якісь патрони різьбонарізні. <laughs> То його зна. Ну, коротше, бачите, так чмякається. Ну, а цією гайкою регулюється, скільки воно так буде чмякатися. Там якась пружинка внутрі. Отак от воно виглядає. Бачите? Під квадратний метчик. От. Отут ось стоїть типа цангочка, там написано не 14 мм. Це, наверное, а як на метчик через квадрат одіть? Ну, коротше, теж до кінця не ясно. КМ4. Дві штуки за косарь. І забирайте, щоб воно у мене не валялось. Вот. Що ми ще пройдемося? Тут, коротше, подшипники ціла-ціла куча. Вон, так вам покажу. Здоровенні. Просто залізо. От. Ну, типа такі здорові. Подшипнички. Тут теж. О, ще один конус. Чи не конус? Що це у нас? О! Морзе 6. Зараз ми до нього доберемося. Я там уже наготовив вам інтересніше. А ну секунду. Так, трошки справився. Що я вам хотів показати? От там отаких подшипників, як вони упорні, по-моєму. Подшипнички. Тільки вони <laughs> там є і в два рази більші, і в три рази менші. Но в даному случае це 8216 2 ГПЗ. Такі от подшипнички. От. Що там є, я хрен не знаю. Ну, отаких именно. Це радіально упорні, що ли вони називаються, по-моєму, да. Отакий ось один. Це, по-моєму, у нас шпіндельний, якщо я не ошибаюсь. А я не ошибаюсь, бо це регулювати зазор. Вроді як він даже новий. Та новий, не видно, щоб він покоцаний чи десь стояв. Бачите. Ну, біда в чому? Що на ньому не пишуть розміри. От взагалі ніде не написано, не ГПЗ, ніде нічого. Вот. Такий от шпіндельний. Ну і там також, я думаю, їх багато. А воно ще якийсь один шпіндельний, такий самий роликові. Ну, а ці, он, в діаметрі, ну, їй богу, наверное, 120. Да. В общем, така закупочка. Буду розбиратися потихеньку. А ви, я ж кажу, не забувайте підписуватися, бо все пропустите. А, що іще хотів. Дивіться, є отака резцедержка. Бачите, ластохвост. Ластохвост. Или десь воно з ЧПУ. Вон даже якийсь заводський. Ой, заводський номер є. F302 16 То не 16, а 30 чи 16X30 F302. В общем, отаке чудо. Ці дві різьби угашені. От, угашені. Ця крутиться. Що у нас? Я наміряв 51. Отут різець. 51. Така от матня. Не знаю, та що, за косарь би поїхала. Та я думаю, поїхала. Це не від потолка, від фонаря, верніше. Дальше є таке якесь, бачите, це теж, мабуть, оснастка з чогось. Кудись воно вставлялось і чик-чик по рейчикам ходило. Таке от, бачите, чудо. Подрізечик. Чого вони в парі, бо тут теж <laughs> оці зубчики. Ну це взагалі хрень. Законтачена до ужаса. І коцнута, і бецнута, і дивіться, як от трения наплавило. Видно, заїхали. Ну, висота тут 32, скоріш всього. Отака от балабуха. Може, хто хоче, це в парі за косарь теж. Хай би їхало і працювали б. Ну, може, можна з нього сліпити. Ні. Викинеться. Це ж таке діло. Греблось усе підряд. <laughs> По сошникам всі продані. По ромашечкам. Отакі от ромашечки. Тут, короче, діаметри одуренні. Оце от 52 діаметр. Бачите, така як ложбинка невелика. Ну, то нічого страшного, завариться на сковорідочки. З круглими дирками, з квадратними. Отакі рифльонні. От рифльонні. Тут 56, 11,5 вес. Ну, тобі ж 35 гривень кілограм. Воно на вес усе. Тобі ж примерно чуть попозже, бо я ж кажу, сьогодні хотів їх розкидати по-людськи вам показати. Но прийшло от это, і треба це розпродувати. Короче, воно якось, ви розумієте, то ні хрена, то до хрена, то скільки тут місяць, мабуть, ні одної заявки, ніде нічого, а тут за останню неділю налетіли всі купи, а там іще на вихідні десь будуть заявки. В общем, по ромашечкам думайте. Тут, бачите, тут невеличка ложбинка. Тик, тик. А ці взагалі огромні 50 559 сантиметрів. 13 килограмм. Толщина тоже, кстати, 5-6. Толщина диска. А чем сковородка толще, ну, если сковородку делать, тем лучше. Она ж лучше разжаривается и тепло равномерно расходится. И вообще четко, мощно. Дивіться, щит. Потужно. Потужно. Що у нас тут? О, КМ6. КМ6. Два наборчика буде. Давайте з цього почнемо по-єврейськи. Слева направо. Отакий конус. Бачите, його вже щось точили, виточували. Отакий синій.
Може, це і заводське, но це точно от перегрева. Ну, тем не менее, воно есть. Вот, два конуса. Переходнички 4, 6, 4, 6, 4, 6. Кстати, покажу конуса. Ну, я думаю, почистить надо. Шліфануть, там почистить. Вони вроді таке, як нові, бачите, не коцані, не биті. Вони нульцеві, но вже трошки заржавели. Оце от видно, що, бачите, вже його юзали. Це 6,5 на 5 переходник. Набор буде тоді я по 500 гривень, ну тут трошки лучше, більше. Коротше, хай буде 3200. Оцей набор 3200 КМ6. Следующий КМ6 тоже такий конус. Вот. Вот, прикольний. Так, щас. Короче, я їх піднімати не буду. Воно важуче. Тут отакий. Вот. Ну, в принципі, міняємо. І три втулочки. 4, 6. Це у нас 5, 6. Ну, ця. Да, тут, конечно, жизнь її покоцала капітально. І теж 4, 6. Ці нові. Цей набор у нас буде за трьошку. 3, 3, 6. Все, трьошка. 3200 і 3. Также резчики 870 гривень. 30-40 висота. 1600 R6 М5 рапідні. Вот наборчик за 1500. Пінолька, ну і хто що побачить, теж все продається. Тут якийсь шмурдячок. Не знаю, що воно. Тут струбцинка одна уїхала, щось іще продалось. В общем, теж, що побачите, дзвоніть, пишіть. Лучше пишіть. Гаєчки, і пройдемося трошки по патрончикам. Бачите, їх намочили. Були хороші, ну вони остаються хороші. 160. 160, 160, 160, 160. Отакий. 200. Кому интересно обзор, более детальный, в прошлых видео показывал. Кому интересно, скину, зайдете, подивитесь, купите, рішим, буде все чітко. І такий наборчик. Ремкомплект на 250 патрон. Состояние бомба. Пушка. Вот, 800 гривень. Ну и, в принципе, пока все. Буду завершать своє вещание. У нас погода якось сильно похолодало. В общем, якось так. УДГшка моцна. Це якісь черепашки ніндзя. Все, всім пока. Пишіть на Viber. Отправка, як завжди, новой почтой по предоплаті, по возможності. От одного дня до хрень його зна скільки. Як буде можливість, так і відправляю. Так що не переживайте, все до вас приїде. Це хто нові люди, якщо додивились, я вам кажу, може, в коментарях люди напишуть, що ніхто нікого не дуре. Бо от нові підписчики, хто заходять, ну, самий головний вопрос, як відправляєте, а куди кошти, а як. Оця вся процедура, ну, за того, що там, знаєте, петухи в тіктоках продають мотоблоки по 100 доларів.
А люди скидують предоплату, а потім думають, а де ж мотоблок? А чому мотоблок не прийшов? Бо 100 доларів новий мотоблок. Да, именно 100 доларів. І потім бояться 500 гривень там предоплати за ромашку скинуть. Так буває. Ладно, все, всім пока. До нових встреч.